В жовтні 2022 року на Подолі була відкрита нова, невідома широкому колу дослідників, група печер. Їх огляд дозволив археологам зробити висновки, що вони штучного походження і дуже давні, відносяться до часів середньовіччя. Однак земельну ділянку з печерами планують віддати під багатоповерхову забудову, і ще недослідженим печерам уже загрожує повне знищення. Я Дмитро Горбатюк, архітектор. Досліджую історію Києва. І в цьому сюжеті я досліджую Вознесенські печери. Я спробую дізнатись, хто, коли і для чого міг їх зробити, і чи вдасться їх зберегти. Вознесенські печери знаходяться на схилах гори між вулицями Глибочицькою і Вознесенським узвозом. Про те, як вони були знайдені, розпитаємо у автора відкриття.
Це нагадало якісь оці легенди про середньовічні фортеці, таємні ходи, які там ведуть з одного місця в інше. Це теж частина київської історії. І знайти її тут, це було дійсно несподівано. Мене звати Дмитро Перов, я займаюся охороною пам'яток, я засновник простору «Цегла». Зараз ми знаходимося на території садиби, яка раніше належала моїй родині. І у нас була така, типу, як легенда чи щось така, оповідка про те, що десь на території садиби були сховані давні печери. Наскільки вони давні, хто їх вирив, ніхто толком не знав. Але ця історія, вона переповідалася з уст в уста декілька поколінь. Тобто моя прапрабабуся, яка будувала цей будинок, знала, що десь тут є печери. А є вони або нема, ми мали це перевірити. Тому що якщо тут збудують такий самий житловий комплекс або офісний центр, ми ніколи не дізнаємося про те, були тут печери чи їх не було. Ми зібралися з друзями, пішли. Пам'ятаю, це була осінь, тут ще були такі чагарники, куча листя. Десь півгодини ми тут лазили, шукали, і за одною із оцих коряг ми побачили такий ледь помітний прохід. Ми вирішили його трохи розчистити, подивитися ближче. Він був завалений цеглою. Трошки ми ту цеглу повитягали. Можна побачити, що там ще є цеглини. Ось. І дослідили цей прохід. Загалом печера налічує 38 метрів, вона тут не єдина, на схилі справа ще є одна печера, і на північній частині гори, Валової гори, в якій прорізана ця якраз печера, ще знаходиться два входи. Тобто ми можемо говорити, що тут розташовується цілий такий давній печерний комплекс. Я був радий, що це, Ми не просто, ну, ми не дарма прийшли, ми десь півгодини тут лазили, шарилися і таки щось знайшли. Це вже було класно. А друге, те, що завжди, коли ти відкриваєш щось незвідане, щось загадкове, ти лізеш у цей якийсь хід вгорі і не знаєш, куди він тебе виведе. Але найбільш така яскрава емоція – це коли ми вилізли з печери, і ми думали, що ми виліземо, тут на Вознесенському узвозі, але там трошки вище, трошки нижче, там десь збоку. А ми вилізли взагалі з іншого боку гори, на ту сторону, на Глибочицький яр. І це нагадало якісь оці київські оповідки про те, що там Антоніївські печери в Києві, вони зв'язані з таємними ходами Антонія, які він робив в Чернігові. Тобто з Києва до Чернігова є таємний підземний хід. Про те, що там з Києво-Печерської лаври є хід до Дніпра, про те, що з Києво-Печерської лаври є хід до Софії. Тобто, це такі трошки легенди і міфи, насправді цих всіх проходів такої довжини їх не існує взагалі. Але оця історія про те, що є якісь дві точки в Києві, які з'єднуються якимось підземним ходом і абсолютно якимось неочевидним маршрутом, це теж частина київської історії. І знайти її тут, в 21 столітті, в 2022 році, це було дійсно несподівано. Печерний комплекс складається з 4 печер, які між собою не зв'язані. Вони знаходяться в різних рівнях Валової гори, та, що знаходиться в нас за спиною зараз. Та печера, яка за моєю спиною, вона є найбільш дослідженою. Вона складає на сьогодні 38 метрів. Там є одна підземна кімната, є два входи і виходи. Тобто з одного боку ми можемо зайти з Вознесенського узвозу, вийти можемо вже безпосередньо на вулиці Глибочицькій. По цьому схилу є ще один хід, він ось там знаходиться, там, де такі зарослі і повалене дерево. Там ще один хід є, але він захаращений, його треба буде на весну розкопувати, досліджувати. І на тому боці гори, з північної частини, там знаходиться ще два входи в окремі печери. Одна з них має розгалудження, одне довжиною 15 метрів, друге довжиною 17 метрів. І одна печера, знову ж таки, вона захаращена гілками і будівельним сміттям. Її треба розкопувати і додатково досліджувати.
Отож, зараз я залізу всередину і побачимо, як виглядає найбільша із виявлених нині Вознесенських печер. Вона викопана в шарі так званого лесового ґрунту, суглинку, яким складена поверхня пагорбів правого берега Дніпра. Цей геологічний пласт має дві особливості. По-перше, він майже не пропускає воду, по-друге, у нього доволі стабільна структура. Виритий в такому ґрунті неширокий хід із заокругленим верхом не руйнується протягом дуже тривалого часу. Всередині печера сильно засипана, рухатись можна або на півприсядки, або повзком. Посередині печери є ось така невелика кімната. Її розмір орієнтовно метр на 3, і її стіни повністю всі покриті надписами. Можна побачити імена, роки. Тобто видно, що місцеві мешканці знали про існування цієї печери, ходили сюди, але так сталося, що історики, археологи до недавнього часу про існування цієї печери не знали. Хто і коли міг побудувати Вознесенські печери, запитаємо у археолога, який їх досліджував.
На всі там 3 сотні печер, які нам на сьогоднішній момент відомі на території Києва. Подібних дуже небагато, я там можу 3-4 пригадати. Я Тимур Бобровський, дійсний член Українського національного комітету ІКОМОС, міжнародної організації з охорони пам'яток і визначних місць, кандидат історичних наук, археолог за фахом. Десь місяць тому вперше я там побував, і подивився її, склав схематичний план, тобто зробив зйомку. Після того там побували співробітники Інституту археології, вони навіть закладали декілька там шурфів біля входу. Це все для того, щоб прояснити ситуацію, з чим ми маємо справу. По-перше, це печери штучного походження, тобто неприродні, да? Вони викопані людиною. Ми розуміємо, що в цьому місці розташований великий комплекс печер. Їх, принаймні, більше, ніж дві. Тобто 3, 4, зараз важко сказати. Я особисто відвідав дві з них, тобто туди, куди на сьогоднішній момент можна потрапити всередину.
За плануванням вони трошки відрізняються, а от за характером там обробки стін, склепіння, сліди знарядь праці, те, як облаштовані ніші, це абсолютно, ну, так би мовити, одного часу, одного характеру споруди. Вони низькі, зараз замулені, але і в давнину вони були не набагато вищими, тобто вони є низькими за задумом. Всередині одної печери існує кімната, яка, так треба розуміти, що вона облаштована там для перебування людей, ну, однієї, там, двох людей. В другій печері я поки що не бачив подібних приміщень, але друга печера має засипані продовження, тобто вона, скоріше за все, розташовується в двох рівнях, тобто така двохповерхова, і оцей нижній рівень, він, куди є два ходи, ведуть до нього, але вони на сьогоднішній момент недоступні, тому що вони засипані. І треба так розуміти, що довжина цієї другої печери, вона буде не меншою, ніж першої, бо вже на сьогодні там близько 25-30 метрів вона має довжину і має ще отакі засипані продовження. Але таких печер, в принципі, в Києві досить багато. Старих, там, переважно вони відносяться до часів до середніх віків. І єдина їх відмінність – це те, що от ці ходи дуже низькі, да? Ну, тобто невеличкі, вони не широкі, низькі. Тобто складається враження, що люди, які створювали цю печеру, вони створювали максимально її важкою для доступу. Тобто для того, щоб можна було туди потрапити всередину, то треба трошки попрацювати. За таким принципом в світі відомі так звані печерні сховища, які призначалися для того, щоб місцеві жителі, вони самі робили такі сховища і могли там переховуватися у випадку якихось військових загроз. Скоріше за все, от ці печери, цей комплекс печер має саме таке призначення. Це рідкісна річ на всі там три сотні печер, які нам на сьогоднішній момент відомі на території Києва.
Подібних з подібними параметрами дуже небагато, я там, ну, можу 3-4 пригадати, які є. І для цих 3-4 дуже важко визначити їх призначення. Взагалі цей район, ну, це сьогодні там називається Волова гора, але раніше він, так би мовити, входив до складу великого такого району давнього Києва, який називався Копорів Кінець. Дотепер нема абсолютної впевненості, чи був Копорів Кінець, чи мав він свої укріплення, чи це було неукріплене поселення. І тоді стає зрозумілим, чому створюється сховище, тому що саме поселення не було захищене. Безпосередньо над самою печерою, от археологічні розвідки, які провели співробітники Інституту археології, от буквально теж там місяць тому, вони показали, що над печерою є культурний шар 12 століття. Ну, напевно, є і пізнішого часу, але найраніші матеріали там 12 століття. Тобто ми розуміємо, що ця місцевість безпосередньо над самими печерами, довкола печер, вона була заселена в часи давньої Русі. Єдине, що печера, одна з печер, перерізає культурний шар 12 століття, і це нам дає, тобто, впевненість, що ця печера не є давнішою за 12 століття. Тобто вона не раніше, ніж 12 століття. З іншого боку, вхід до цієї печери свого часу був закладений цегляною закладкою другої половини 19 століття. І це нам дає показник того, що вже вона не використовувалася в там середині, другій половині 19 століття, вхід до неї було закладено. Тобто, от сьогодні ми можемо чітко казати, що вона виникла в проміжку між 12 і 19 століттям. Як ця хронологія далі з тим, як ми будемо мати більше, більше, більше знахідок, вона буде звужуватися і зрештою ми зможемо сказати, там, до якого конкретно століття чи там двох століть належить ця печера. Але поки що про це зарано говорити. На мій погляд, вона нагадує оці сховища, які, до речі, ну, в світі досить широко поширені, вони є представлені, і найбільше це на території Туреччини в так званій Каппадокії. Там їх тисячі дуже схожих схованок місцевих жителів. І ті дослідження, останні дослідження, які там проводяться, ті матеріали, які звідти є, вони все ж таки в нас переконують, що ті підземелля, вони виникли в там дуже буремний для Каппадокії час між 13 і 16 століттям. Я думаю, що тут приблизно та ж сама ситуація. Це те, що виникло вже в часи після монгольської навали, тобто коли тут ця територія була мало захищеною і тут були постійні набіги татар, кочівників інших. І, тобто, напевно, саме на час десь там 14-15 століття, от 16-го, можливо, цей комплекс, це оптимальний варіант для його виникнення. Але це, ну, зараз це навіть не гіпотеза, а припущення. А як воно підтвердиться чи спростується, це покажуть лише подальші археологічні дослідження.
Нещодавно, буквально півроку тому, аналізуючи черговий порядок денний сесії Київської міської ради, я знайшов такий цікавий проект рішення. Проект рішення говорив про те, що будівельна компанія хоче отримати земельну ділянку на Вознесенському узвозі. А адреса цієї ділянки – це 25 номер. Я вирішив продивитися цей порядок денний більш детальніше, продивитися цей проект рішення. Цікавість його полягала в тому, що, попри те, що це землі історико-культурного призначення, і на них там нове будівництво заборонено, але якимось чином оці стіни, які ми можемо бачити, на них якимось чином було оформлено право власності будівельної компанії ТОВ Capital Real Estate. І ці чуваки написали свою юридичну адресу як Вознесенський узвіз 25 і просили передати їм під експлуатацію ось цю земельну ділянку. Але, як відомо, диявол криється в деталях. Якщо відкрити цей проект рішення, подивитися вид використання, то вид використання вже не експлуатація, а експлуатація і будівництво. Тобто, фактично, під зовнішньою назвою передача землі під експлуатацію хочуть передати землю під забудову.
Я думаю, для того, щоб зберегти печеру, треба перш за все надати їй охоронний статус. Тобто це має печера здобути статус щойно виявленої пам'ятки археології, для того, щоб надалі бути вже кандидатом до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Надалі потрібно домагатися виконання того рішення, яке приймалося ще у 2004 році, а саме передача цієї земельної ділянки Шевченківській райдержадміністрації з цільовим призначенням для відродження історичного середовища. Тобто це землі історико-культурного призначення, тут нове будівництво заборонено згідно закону. Відповідно, і складно, і просто водночас. Потрібно лише домогтися того, що вже прийнято, і того, що вже задекларовано.
Я впевнений, що цінність цього об'єкту, да, вона є такою, що воно цілком може бути визначене як пам'ятка. Ми для цього вже зробили необхідні перші кроки. Зокрема, там я склав історичну довідку стосовно і опис цієї печери, і необхідні там експертні заключення стосовно її історико-культурної цінності, цінності саме як зразка підземної архітектури, печерної архітектури, такого рідкісного зразка для міста Києва, і як пам'ятки археології, яка має великі перспективи дати цікаві знахідки в майбутньому. І наскільки мені відомо, зараз та громадськість, яка опікується збереженням пам'яток в районі Вознесенського узвозу, вони вже мали зібрати повністю весь пакет необхідної документації і подати її в департамент, Київський міський департамент охорони культурної спадщини, для того, щоб ті їх оголосили цю печеру об'єктом, щойно виявленим об'єктом культурної спадщини. І після того, як буде виданий такий наказ, я сподіваюся, що він буде виданий найближчим часом, буде виготовлена спеціальна така облікова документація для занесення цього об'єкту вже в державний реєстр пам'яток, і тоді вона вже набуде статусу самої, власне, пам'ятки. Я думаю, що з статусом, набуттям статусу пам'ятки у нас особливих проблем не буде. Я знаю, що Міністерство культури, ну, підтримує цю ініціативу. Єдине, що, ну, тобто за процедурою першим має місто визначити її як щойно виявлений об'єкт. Але я думаю, що вже на стадії внесення до реєстру ми будемо розширювати і вже казати не про одну печеру, а вже про цілий комплекс печер і деталізувати інформацію, яка є. Ну і треба брати на облік її в комплексі, очевидно, з тим культурним шаром, який вона перетинає. Тобто, а це вже безумовно є пам'ятка археології, тобто тут це беззаперечно. Тому я думаю, що, сподіваюсь, найближчим часом ми зможемо дати захисний такий статус цьому об'єкту.
Як бачимо, про походження цих споруд наразі відомо небагато. Однак, що відомо точно, це те, що дехто дуже зацікавлений побудувати тут офісний центр. Сподіваюсь, що пам'ятка все-таки отримає охоронний статус і її вдасться зберегти.